Ну, бачимо, скандують. Треба гол, кажу, хлопчаки в жовтих футболках. Ні, тут відзахищалися. І що буде тут кутовий? Чи що тут буде? Мені цікаво, чи від воріт. Так, свисток на перерву, друзі. Cooling break такий невеличкий, дві хвилини паузи, перепочинку. І давайте потанцюємо під запальні ритми. Поїхали.
Оця, що гол забила, це бабуся, це не мама, це бабуся.
Да. Бабу.
п'ятдесят шість років. А це п'ятдесят шість, це ще вона другий гол забила.
Скільки? Та я ж бачив, що вона старша.
І треба це озвучити, щоб всі знали, що у нас грає бабуся, і ще яка забиває голи, і пробігає ціле поле.
Питань нема.
п'ятдесят шість років.
Жесть просто. Скільки, як звати?
Зараз скажу точно.
Ну, включай музику якусь, що ти? А, нема, ти, нема тих пані, ясно. Товариство, тут сорока на хвості нам принесла цікаву інформацію. Виявляється, авторка другого забитого м'яча навіть не мама, бабуся. Їй п'ятдесят шість років, і вона такий смачний гол забиває в п'ятдесят шість. Це дорого вартує, повірте. Давайте просто по-людськи її поплескаємо, реально поаплодуємо. Ну це сильно, реально, п'ятдесят шість так, такий голясу тут в Смизі покласти. Браво, браво, знімаємо капелюха перед вами. Ну включи на секунду ще, поки нема тої ночі. Та на секунду вони ще не поки почнуть. Короче, ви щось тут шаманите непонятно що.
Даша медик.
Добре, добре, обов'язково. Прошу ще раз. Добре. Добре, добре, без питань. Так, поїхали. Другий тайм, рахунок після першої десятихвилинки два нуль. Наразі команда ДЮСШ Здолбунів попереду. Ну і тут ще одна інформаційна така порція новин, друзі. Сьогодні двадцять сьоме липня, День медичного працівника. І ми хочемо щиро привітати всіх причетних до цього свята. У нас, до речі, один з арбітрів нашого поєдинку, пан Юрій, до речі, теж медик. Так, традиційно на поєдинках в Смизі. Клубна медикиня пані Тетяна, клубна медикиня майже футбольного клубу Єврошпон Смига. Ну і всіх-всіх, хто тут з батьків, можливо, долучений до медичної сфери. Всім їх вітаємо з професійним святом. Бажаємо успіхів. Можливо, за... Ні, не проходить ця передача, але це було гаряче, гостро. Так, пані бабуся у нас з м'ячем.
Нагадуємо, що це вже другий тайм. Попереду раптом два поєдинки, а далі головна феєрія нашого футбольного шоу. Класне просування, можливо, зараз... Ні, бабуся вступає. Бабуся вступає в відбір і не дає себе пройти в цій ситуації. Аут на користь гравчинь в чорній формі. Кутовий. Так, щось нас, до речі, рефері пан Юрій шкутильгає. Ні. Чуємо підтримку дитячу від Здолбунова. Хто ми з Здолбунів скандує дітвора зі Здолбунова. Аут на користь команди Форест Броди. Аут. Так, ну що ж, бачимо, в класному гуморі, в класному настрої тренер панянок зі Здолбунова Олександр Соборський. Його можна зрозуміти. два нуль, попереду його підопічні. Більше того, дуже переконливий перший тайм насправді був від них. Аут. Ну, класно тут зіграно в атаці. Що ж тут продемонструє Бойченки? Аут. На користь кого? На користь команди Форест Броди, я так розумію. Кидання за бокове. Ні. Захлинулася атака і, відповідно, від воріт для гравчині у зелено-жовтій формі.
Перехоплення від бродівчанок. Відзахищалися бродівчанки. Так, що до нас бабуся, знову її черговий фірмовий удар і заблоковано аут. Аут. Дивіться, тут Олександр Соборський вирішив потішити всіх набиванням м'яча. Так, Здолбунів у нас наразі попереду. Їхня атака. Удар заблоковано. Гравчині в чорній формі зараз з м'ячем. Аут. Так, з м'ячем. <laughs> Перехоплення від бродівчанок, але ні, зразу втрата миттєва. Класне просування від гравчині Фореста. І що м'яч виходить? Буде кутовий кут. Чи не буде? Зараз подивимося. Ні, від воріт показує рефері. Боротьба у нас в центрі поля. Аут.
Від воріт тим часом. Ну що ж, нагадуємо, це другий тайм. Далі буде поєдинок за бронзові нагороди турніру «Я-Мама Футболіста». Ну а далі буде суперматч, праймовий матч, фінал турніру «Я-Мама Футболіста». Обрізка. Ні, сама виправляє свою помилку гравчиня Фореста. Так, бабуся б'є! Ні, не забиває бабуся в цій ситуації. Ну. <laughs> Кумедно, то що ну, м'яч затримався. Ну що, буде удар чи не буде? Удар, ні, прямо в руки голкіперці Фореста. Аут. Ну що ж, другий тайм поволі-поволі наближається до своєї логічної розв'язки. А далі у нас будуть вже поєдинки, власне, де будуть боротися за медалі різного, скажімо так, гатунку учасниці наших футбольних змагань. Кидання за бокової. Все, друзі, те... завершується матч. два нуль. Вітаємо команду ДЮСШ Здолбунів з переконливої перемоги. Дякуємо, аплодуємо команді Форест, найтанцюючій команді. Вони молодці, доклали максимум зусиль, проте, ну, сьогодні чогось трішки, можливо, бракнуло. Коротка пауза, друзі, дві-три хвилини танцюємо.